Про хабарі забули і поновили на посаді. Львівський суд поновив митника, звільненого за підозрою у хабарництві. Йдеться про державного інспектора управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил львівської митниці Сергія Бутова, якого затримали наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року під час отримання чергового траншу в шістнадцять тисяч доларів. Загалом, за версією правоохоронців, чоловік одержав щонайменше тридцять вісім тисяч доларів хабарів. Гроші львівський митник отримував нібито за безперешкодне переміщення контрабандних товарів під виглядом гуманітарних вантажів. У судовому позові Сергій Бутов вказав, що не погоджується з оскаржуваними наказами та вважає їх безпідставними і необґрунтованими. Це попри те, що представники львівської митниці вважали звільнення Бутова законним. Ба більше, встановлені під час службового розслідування порушення свідчать про використання митником своїх повноважень в особистих інтересах. Зрештою, суддя Уляна Братичак постановила, що факт підозри в хабарництві не є беззаперечним доказом його вини і не міг слугувати підставою для звільнення. Тому Сергія Бутова поновили на посаді, а митниця ще й повинна виплатити йому сто п'ятдесят дві тисячі гривень зарплати за період вимушеного прогулу. Зазначимо, у дві тисячі дванадцятому році президент-втікач Віктор Янукович нагородив Сергія Бутова медаллю за працю і звитягу. Максим Турчинський, телеканал ен те а.